Всім привіт! Знаходжуся зараз у Норвегії. Сьогодні буду показувати село Скарнес. Позаду мене невеличке озеро Скамліт'єнет. Хочу показати спочатку невелике озерце, потім ще такий цікавий музей буде і саме містечко. Містечко невеличке на 2,5 тисячі людей. Вважаю так, що краще показати невеличке таке село, чим взагалі не показати нічого. Так що підписуємось і дивимось. Бо в Норвегії природа надзвичайна, дуже багато скал. Переважно такий є трохи ґрунтів, але дуже багато такої скалистої місцевості, навіть як озерце, то бачите, то ходиш переважно по скалах. До речі, хоч і квітень місяць, а ще сніг, він тільки-тільки зійшов. Бо я вчора гуляв, і я так думав, що багато щось води. І так думалось мені, що тільки-тільки зійшов сніг. Подобається мені лазити на природі, в лісі, можна сказати. Бо тут на околиці села. Але не міг я не зняти. Сьогодні п'ятниця, а в мене розгрузка аж в понеділок. Там невеличка кладка, бачите, зараз хочу дійти до тих лавочок. До столиків я не дійду по тій кладочці. Дуже великий рівень води, бо тільки-тільки розтає лід, сніг. Зараз покажу, як озерце виглядає. Більша частина озера ще стоїть лід. І там видно посередині невеликий острівець. Але природа неймовірна. Можна обійти озеро довкола. Є стежечки. У мене не сильно багато часу, бо сьогодні ще буду працювати. Все ж таки вирішив ще 200-300 метрів пройти в глибину Цей, бо дуже гарна природа, різні приємні запахи, пахне лісом, природою і мохом. Світе сонечко, вранці то була погода так собі. Думав, що буде йти дощ. Дуже гарні такі гори, вони такі гладенькі. Це типовий рельєф для Норвегії і Швеції. Цікаво, це берег? Бачите, там можна така полоса. Чи все ж таки це якийсь мох плаває? Супер так гуляти довкола, але далі вже йти не буду. І бачите, посередині озера невеличкий острів. Покажу природу. Неймовірна природа. Я хоч рідко тут буваю, почав їздити тільки в грудні місяці і дуже-дуже чекав на весну і літо. Не знаю, чи літом тут буду їздити, бо в мене можуть закінчитися документи, а нові я ще поки не зробив. Неймовірна природа, дуже гарна, вода дуже чиста. І, на жаль, риби не видно. Там, до речі, така хатинка, і там криша зроблена, можна сказати, з моху. Дуже гарно там виглядає, я так приїжджав. Ще разок покажу озеро. Озеро називається Дальміт'єнет. Але ще стоїть багато води, велика влажність. Навіть як по стежках ходиш, там де трошечки нижче, то відчувається, що багато ще води. Зараз буду їздити на велосипеді і показувати, як проживають люди в таких приватних будиночках. Переважно білого кольору, рідко зустрічається чорного. Також популярний тут червоний колір і такий, можна сказати, жовтий. Погано мені видно, чи добре знімається, бо їду проти сонця і треба дивитись на дорогу. Ну, скажу відверто, мені дуже подобається, як вони проживають.
Таких в дерев'яних будиночках. Вони одноповерхові, але дуже гарно виглядають. Хочу показати, кількома вуличками ще проїду. Ось такий жовтий колір. Ну, це не можна сказати, що жовтий, але такий жовтуватий. Або темний колір такий. Червоний ось колір. Неймовірно, як гарно. А що ще зауважив, то переважно будиночки, ну, принаймні в цій місцевості, знаходяться на рівнині такій. Бачите, червоний колір. Зараз так по колу проїду. Дуже гарно. Дуже відрізняється Швеція, Норвегія. Якщо буде все добре, то завтра буду знімати Швецію. Трохи лежачих поліцейських тут. Треба уважно, бо можу ще впасти. Бачите, от як живе норвезьке село. Ніби і так нічого цікавого, тільки будинки, але ж наскільки гарно. І покажу ще одну вуличку. Звідси я приїхав. Неймовірно, як гарно. Переїхав я на другу вулицю. Тут ось такі дома. Супер, звісно, виглядає. Просто буду їздити на велосипеді, бо так буде набагато швидше. Ось трохи старіші дома. Видно, що дерево трохи облізло. Щось подібне в горах в Німеччині та Австрії. Але тут відрізняються самі дома. І я тут буду повертати. Поїду ось цією вуличкою, бо далі, бачу, вже буде ліс.
Зараз будуть дуже цікаві доми, а мені під горку їхати. Важко. Важко знімати і одночасно їхати, але дуже гарні дома. Наступні під горою стоять два дома. Ось така тут центральна вуличка. Це мені так здається, тут більш багатші люди живуть. Цікавий такий забор. Класно так поїздити, подивитись, як живуть люди. Різні дома, різні країни, різна культура в людей. А тут відчувається, що люди взагалі нікуди не спішать. Не обганяють тебе, не всовуються, ото, знаєте, як їдеш і всі хочуть перед тобою, перед маскою в'їхати. Ні, тут набагато все культурніше, тебе пропускають на пішохідному переході. Водій, як дивишся на водія, він тобі ще посміхається. Ось, до речі, дуже цікаві дома. Кожний мешканець має такий гараж. Супер виглядає. Ось тут ще тут нова дорога. Бачите, не везде є асфальт і трохи старих домів. Знаходжуся зараз на ЖД вокзалі. Ось такий старенький будиночок. Але все функціонує. Перони нові. Тут більш-менш центральна частина міста. Але такого як центра, то тут не замітиш. Зараз хочу піти до річки, бо місто знаходиться на річці. Тут потік машин йде. Річка називається Глома. Я зараз буду спускатися вниз, бо тут такий пішохідний перехід. Ось такий місток через річку Глома. Глома — це найбільша та найдовша річка Норвегії. Довжина становить 598 кілометрів.
Велика річка. І місто розташовано по двох берегах річки. І там по другому мосту їздять машини. А тут переважно пішоходи або велосипедисти. На річці розташований ряд великих гідроелектростанцій. Стара назва річки Глаумр походить від давньоскандинавського раумр, що означає гучний шум чи грім. Так що стою зараз між двома мостами, і зараз мені треба переїхати на другий бік мосту і буду їхати до музею. Приїхав я на музей Одалстунет. Це комплекс старовинних будинків. Так, десь будинкам приблизно більше 100 років. Музей сам зачинений, але по території можна погуляти. Раз на рік на початку літа в цьому місті відбувається так зване життя в будинках. Багато місцевих жителів оживлюють це унікальне місце, одягнені в старовинний одяг, подають старовинну їжу та виконують стару традиційну роботу, як от варіння мила, випалювання дьогтю, ковальство та стародавня крамниця. Для малечі тут будуть тварини і можна пострибати в стог сіна. Бачите, ще навіть сніг не розтаяв. Ось так виглядали будинки 100 років тому. Тут десь бачив на фотографіях якісь були дві старі машини, але видно, що, мабуть, заховані десь. До речі, більшість будинків в Норвегії стоїть на таких сваях. Тут не роблять фундамент, а роблять такі сваї і підіймають будинок на пів метра чи на метр над рівнем землі. Все тут зачинено, на кожних дверях висить замок. Але так приїхати помилуватись старими будинками Класно. Ще кілька будиночків знаходиться вже в лісі. Он один. Тут кілька стежок є. І на віддаленні там другий. І ось такий другий будиночок. Видно, що може, це крамниця. Але в лісі так тихенько і стоїть такий гарний будиночок. І ще я знайшов комплекс будиночків. 4 будиночки. Також все закрите. А це такий маленький будиночок, похоже на якийсь будиночок Баби Яги. Знаєте, як в казках. І ось окремий якийсь будиночок стоїть. Він якби трішечки збоку знаходиться. Але класно все це виглядає. Воно знаходиться в лісі. Бачите, маленьке село, але також є що подивитись і багато чого цікавого. Ось такий музей Одальстунет. Цікаво було би тут потрапити на початку літа, як тут вирує життя. Дуже було би цікаво. Бачите, а взагалі так то пусто. Але добре, що можна зайти, спокійно подивитись, немає забору, тільки знаки висять, не палити. Бо самі розумієте, все вироблено з дерева, щоб не згоріло. І їду на останню свою зупинку. Хочу доїхати до католицької церкви. Ось такі дома. Знаходиться по цьому березі річки, а місто залишилось по другому боці. І мені треба буде потім об'їжджати до машини ще кілометрів 8. Бо наступний міст через річку, або вертатись на місто 7 кілометрів, або їхати вже далі на наступний міст.
Сьогодні був на розгрузці і познайомився там з жіночкою з Польщі. Розговорилися ми трохи. І предупредила вона мене, що, як оказалось, в Норвегії їздити на велосипеді треба тільки в шоломі. Без шолому, то вона сказала, як поліція побачить, то буде дуже неприємний і великий штраф. Їду вздовж річки Глома. Дуже хорошо тут все зроблено. Як зараз їду по автомобільній дорозі, а так відносно практично 80% то побудовано велосипедні доріжки. Ось така невеличка вілла. І до того ще друга вілла. Два таких будиночки і невеличка така альтанка. Приїхав я до церкви. Сама церква знаходиться на кладовищі. Ну, тут тільки пам'ятники стоять без насипу. Знав би, що буде зачинено, то і не приїжджав би так, ззовні то непогано виглядає. Але не знаю, чому його зачиняють. Це дуже дивно, це вже другий раз в Норвегії хочу подивитись, як виглядає всередині, і другий раз зачинено. Красива церква виглядає ззовні. Зараз знаходжуся по другій стороні. Від сторони річки підсвічує сонце. Але, на жаль, не знаю, як виглядає всередині. Ось таке для вас було село Скарнес в Норвегії. Мені дуже подобається природа Норвегії. Сподіваюсь, буду знімати частіше. Підписка, вподобайка, ну і до наступних відео. Всім пока!